Валентина Андріївна вже й згадати не може, коли у під'їзді її будинку було затишно. Жінка бідкається, скоро стіна взагалі завалиться. До ЖЕКу зверталася, але все марно.
Эта проблема уже сколько лет. Она потихоньку, потихоньку на грибок разъедает все. Ну, если наш подъезд, он не, он не ремонтируется, поэтому он уже и наверху, начиная потихонечку, он четвертый сейчас, и вот этот первый.
Пані Валентина має свої версії, чому руйнується стіна.
Потому что в подвале была вода. Там, когда поменяли трубы, более-менее. Сейчас там сухо, а теперь здесь никто ничего не может ремонтировать.
Даша жодного разу не бачила, щоб її будинок ремонтували.
Тут бывает, ну, заметает, да, но стенки, конечно, цей, дуже валяться.
Тані доводиться не один раз заходити у цей під'їзд. Її подружка мешкає прямо біля руйнуючої стінки.
Когда ходить до подружки, вот, ну, бывает страшно.
Последний раз ремонт делался, це вспомню, лет шесть-семь мне было, что полностью из-за того, что сырость была в подвале, ну это еще давно было, э, вообще обрушилась вся стена. Ее перелаживали. Это было последний раз, что делали капитальный ремонт, минимум двадцать пять лет назад.
Ольга має трьох діточок і дуже переживає за їх здоров'я. Минулого року її донька вже провалилася у зруйновану підлогу. Тоді ж долівку залатали. Невже й цього разу чекатимуть, коли когось завалить стіна?
Стены ж съеденные полностью, их немного подштукатуривали, и там буквально один песок. Если постучать по стене, она полностью осыпается. Если приезжали делать, то есть веником обмели и тоненький слой цемента положили, а пустота в середине кругом пооставалась. Сейчас она обсыпается полностью, что с одной стороны, что с другой, вообще весь первый этаж.
Сподіваємося, що мешканці Радянської двісті п'ятдесят один не будуть більше відчувати себе занедбаними та непотрібними. Адже це вже привело до сумних наслідків. Мешканці Радянської двісті п'ятдесят один категорично відмовляються сплачувати за комунальні послуги, оскільки ніяких послуг не отримають. Адже питають, навіщо сплачувати за неіснуючий сервіс.